Ця дистилерія настільки популярна, що вона дозволила собі в 2025 році виписати No Age Statement або п'ятирічне віскі Springbank 100 Proof, 57,1% алкоголю. І я зробив огляд на це віскі. Якщо ви цікавитесь Springbank, переходьте за посиланням, я залишаю під цим відео. Але сьогодні хочеться повернутися до класики Springbank. Це 10-річний Springbank, 46% алкоголю. І сьогодні це віскі у нас на огляді. Вітаю на каналі Смак Віскі. Мене звати Максим. Якщо ви на каналі вперше, обов'язково підписуйтесь. На цьому каналі ми робимо огляди різних односолодових і не тільки віскі. І сьогодні я хочу зробити огляд на Springbank віскі. Це 10-річний класичний регулярний реліз, який випускається кожного року. І я подумав, що після того, як я записав огляд на п'ятирічний Springbank, який був випущений минулого року, в 2025-му, хочеться все-таки відкоркувати 10-річний Springbank і насолодитися цією класикою, який пропонує нам Springbank дистилерія. Це віскі не проходило холодної фільтрації та без додавання кольору. Це віскі коштує в інтернет-магазинах від 65 до 90 євро. Ось у 2026 році випущено було новий реліз Springbank 10, і його вже на деяких онлайн-магазинах розібрали і, можна сказати, важко знайти. Але, наприклад, на одному з німецьких магазинів можна знайти це віскі за 80-85 євро. На іншому 75 євро і вже недоступно. На колір це віскі такий, я б сказав би, треба подивитись, такий світловатий, бурштиновий, але в сторону світлого, в сторону мідно-золотого кольору. Ось, віскі не проходило холодної фільтрації, не фарбувалось. Колір той, який дали бочки, а бочки тут 60% екс-бурбон і 40% екс-хересні, тому такий класний колір. Ніжки формуються і вже сформувались, і вже пішли донизу. В принципі, спускаються досить швидко. В порівнянні з п'ятирічним 100 Proof, то ніжки в ньому дуже довго формуються і дуже довго спускаються. Тут 57,1% алкоголю. У нас Springbank 10-річному це 46% алкоголю.
Я відеоогляд на Springbank 10 робив минулого року. Якщо вам цікаво, переходьте, подивіться, і можна порівняти цей огляд з попереднім оглядом, наскільки для себе хочу зрозуміти, наскільки мені чи більше, чи так само, чи менше подобається Springbank 10 років. Вже після того, як я вже спробував 12-річний, бочкова міцність, 5-річний, 57, знову ж таки, бочкова міцність. І деякі інші віскі, наприклад, той самий адвент-календар, там, де багато різних преміальних віскі. Ну, на аромат одразу даються свіжі фрукти, зелені фрукти, такі як яблуко, зелена груша, така ще не підспівша, починає спіти, але ще не перейшла в стадію там жовто-червона, такого плану. Фруктовий салат, цитрусові ноти, як лимон, апельсин. З приводу ваніль тут відчувається, дубові ноти. З приводу цього Springbank, я хотів в минулому огляді, я казав про те, що 10-річний Springbank дає таку димність, яка характерна саме Springbank. Оця димність, вона трохи відчувається, але вона ніби прихована за цими свіжими зеленими фруктами. От зараз, знову ж таки, пляшка тільки відкрита, от зараз ця димність трішки-трішки з'являється. І от можна, якщо от взяти на сліпу дегустацію, це віскі от можна сплутати з Kilkerran 12 років, тому що там також така легка димність, така ненапряжна димність, вона трішки на задньому плані. А тут також мають бути хересні ноти, але хересні ноти якось мені менше відчуваються. Все-таки більше цього фруктового салату, фруктів, свіжих фруктів, ваніль, мед. На аромат мені це віскі подобається, але я б його, може, сплутав би з 100% витримкою в бочках з бурбону, секс-бурбону. На смак.
А тут уже так, тут уже з'являється димність, така виражена димність, але приємна димність, не медична димність, а таке щось спалене, типу багаття палене, палички палені, йде перціозність, така морська сіль. Деякі залишки оцих фруктів спілих, але можна сказати, що трішки йде в сторону хересності на смак. Післясмак середній. Середній. Віскі маслянисте, смачне, приємне, 10 років. Мені цікаво, чому Springbank не пішли в сторону збільшення з 10 до 12 років. Ну, можливо, для цього є причини, які просто мені на даний момент невідомі. Зробити 12-річним, замість того, щоб випускати 5-річний. Або вони вийдуть з якимсь релізом в цьому 26-му році, щось цікаве, яке доповнить основну лінійку Springbank з 10, 12, 15, 18 і далі років. Далі там вже такі заоблачні ціни, що можна про них не говорити, це якісь єдиноріги віскі. Але ось 10, 12, 15, 18 років ще ті віскі основної лінійки, які можна подивитись, поцікавитись, продегустувати на віскі якійсь маркеті, ярмарок чи десь в пабі, якщо є такі віскі, обов'язково можна спробувати для того, щоб не платити там 150, 300, 450 євро. Щоб зрозуміти, чи віскі подобається, чи не подобається, тому що якщо платити 450 євро, треба точно знати, що це віскі подобається, а не просто викидати гроші на вітер, або купити заради того, щоб ця пляшка стояла нескінченну кількість років, закрита і ніколи не була спробована. Або відкрити пляшку і спробувати і зрозуміти, що це щось не те. На смак ще відчувається оце медово-ванільно цитрусова нота чи ноти. Спеції відчуваються. От спеції — це морська сіль.
От херес мені важко розгледіти. Воно десь за димом, за цими фруктами свіжими. Але, знову ж таки, це віскі таке, яке не просто відкрить, налить, випить, або з якогось там рокса налить, пів літра випить, а понасолоджуватись, посидіти і подумати, пошукати аромати, ті, які одразу не відкриваються, відкриваються трошки пізніше, розбавити з водою, посмакувати це віскі або в колі друзів, або перед багаттям, або перед своїм улюбленим серіалом. До речі, мій улюблений серіал – це Офіс, The Office, американська версія, там 9 сезонів, я подивився 5 разів. Ось, я дуже не хочу починати якісь чи 5, чи 7 разів починати дивитись, як це кажуть, yet another, <clears throat> ще один раз, тому що це дуже багато часу, щоб подивитись 9 сезонів, по дуже багато серій в кожному сезоні. Да, за серіалом можна посидіти, посмакувати цим віскі і да, пошукати аромати, якщо це те, що вас цікавить. А Springbank – це така дистилерія, яка не просто людина забігла в магазин, так треба якесь віскі на стіл, взяв Springbank 15 років, 12 років, бочкова міцність, і побіг поставив на стіл. Навіть 10-річний от поставити на стіл просто для тих, хто не цікавиться темою віскі, односолодових віскі, віскі, які не проходили фільтрацію, чи там якийсь Campbeltown, якісь там класні релізи, класні дистилерії, ну це буде марно викинуті гроші. Тому що на стіл можна поставити щось купажоване, наприклад, або щось 40-відсоткове, 10-річне, той самий Bushmills, там 40% або Redbreast 12 років. Ось. Ну, отакі мої думки. Да, це віскі, пляшка у мене 24.07.2024 року і batch номер 24/165. З приводу оцінки, віскі якісне, цікаве. У мене стояла закрита пляшка, я її думав, чи відкривати, чи не відкривати, але так як у мене з'явилась Kilkerran 12 років, як я хочу знову ж таки ще раз порівняти з Springbank 10, я вирішив відкрити і насолодитись цим віскі.
Так я буду насолоджуватись, так я рекомендую, якщо вас це цікавить. У мене на початку ставлення трошки до Springbank було таке з підозрою, тому що, по-перше, мені дизайн не подобався, по-друге, назва не подобалась. Ну, коротше, все не подобалось. Ось, і шрифт не подобався. Але це до того, як я спробував. Навіть коли я спробував, я все одно думав, чому людям подобається ця дистилерія, це віскі, чому воно дороге, чому воно недоступне, чому воно розбирається так швидко. 85 балів я хочу поставити цьому віскі на цій дегустації. Я розумію, що ці бали, <clears throat> вони відносні. По Whiskybase сайту 85 балів. Я по 10-бальній шкалі я хочу поставити цьому віскі 8 з 10 балів. Це те віскі, яке варто б було спробувати, те віскі, яке можна купити і трішки з запасом, якщо є можливість і є доступність цього віскі на прилавках магазинів, де можна його придбати. Або онлайн, або офлайн, або на якихось віскі-ярмарках. Дайте знати в коментарях, чи подобається вам Springbank 10, чи ви рекомендуєте інші релізи Springbank, які можна спробувати продегустувати, порівняти з Springbank 10. І мені цікаво буде прочитати і ваші коментарі. Підписуйтесь, залишайте лайк під цим відео, і ми вже побачимось з вами в наступному відео. Також, якщо хочете підтримувати канал Смак Віскі, переходьте за посиланням, є YouTube Membership, де ви можете приєднатися і там в місяць там 3-5 доларів можете підтримувати для того, щоб канал розвивався та ще більше було оглядів та цікавих відео про віскі індустрію. Дякую, що подивилися це відео до кінця. До нових зустрічей. Bye!